Доброго ранку! Продовжуємо посів квітів. Сьогодні буде посів у нас такої квітки, як лобулярія, королівський килим. Це однорічна рослина. Ось, але якщо вона сама розсівається, то може бути як і багаторічник. Потім, як вона насівається. От. Буду сіяти в одну плошечку цього разу, тому що лобулярію треба пікірувати кожну окремо в стаканчик. Ось. Тому посів одразу в стаканчики немає сенсу. Насіння тут теж мілкопильне, але трошки більше, ніж в лобелії. Але сіється вона все одно поверхнево. Так, насипала я ґрунт, пролью. Я нічим не проливаю таким якимось препаратами, просто проливаю ґрунт і все. Аби він був пухкий і вологий. Так, трошки я це все придавлю. Трошечки так. І тут уже я постараюсь кожну насінинку якось так подалі одну від іншої, щоб потім було легше по стаканчикам розпікірувати. Трохи я скажу, що видно їх, вони такі коричневенькі. Я буду їх небагато сіяти, не цілий пакетик. Лобулярію я ще не сіяла, я тільки це дивилася і хотіла її. Мені сподобалось, що, ну, ось кажуть, що вона потім сама насівається. От. Звичайно, вона тоді зацвіте трошки пізніше, як самосійка. Але, ну, будемо дивитися. Поки що я так посію. Деякі, от просто я не уявляю садочок. От однорічники, вони настільки завжди такі, як сказати, гарно цвітуть і практично ціле літо, особливо якщо висіваєш з розсади. От, тому дуже без однорічників, звичайно, я не уявляю. В цьому році я тільки не хочу сіяти петунію, а так, щось мені не хочеться. Так, все. Тепер це насіння трошки можна було... Ой, впав мій. Так, телефон. Тако, наче як присолити буквально трошечки, буквально зовсім отаку я взяла щепоточку, другу. Все. І, звичайно, з пульверизатору, тому що, щоб гарно насіннячко прижалось.
Буду ставити я в свою ту імпровізовану тепличку, але так як площечка низька, я все ж таки вкрию. Спочатку хотіла таким кульочком, але він не дуже прозорий. А для проростання потрібно гарне світло, у мене підсвітки немає, тому вирішила така харчова плівка, вона прозора. Тому я зроблю харчовою плівкою, вкрию і занесу в свою міні-тепличку. Так, занесла я свою лобулярію в свій міні-парничок, ось поставила з плівочкою. Ось. Так. Коли тільки воно проклюнеться, я зразу плівку беру, тому що в мене є міні-парничок і є скло. Ось тут. Тому так, оце біля вікна. Тут під низом у мене батарея, іде тепло. Соня, теж будеш гріти? І Соня. <laughs> Так що ось так. Буде в мене такий посів лобелії. Далі вже буде, коли вона зійде і трошки виросте, то треба буде пікірувати по стаканчикам. Ось так. Так, це лобулярія. Посіяна 26-го, 9 днів. Ось такі сходи. Небагато, але і сіяла небагато, але і не всі зійшли. Теж ставлю далі тепличку. Буду міні свою тепличку. Може, ще зійдуть якісь насінинки. Трошки, правда, витягуються, але будемо далі спостерігати. 3 березня. Пікірую лобулярію. Пройшов місяць. Була посіяна 26 числа. Ой, більше місяця вже. 26 лютого було місяць і вже неділя. Ось така вона. Ось я наповнила стаканчики сумішю, пісок, своя земля і покупна земля. І буду по одній штучці старатися. Ну, ось у мене тут отак дві, і я не хочу травмувати, і я приготувала більше такий стаканчик 350-грамовий. Роблю таку луночку, одразу вставляю, щоб, ну, якнайменше було травмувати корінці. І трошки заглубивши, я її полью, ось, і присиплю тоді вже отакою землею з агроперлітом. От зараз я їх всі так пересаджу. Все, ось так я розпікірувала свою лобулярію. Цей місяць і неділя. Я думаю, що вона тепер гарненько піде в рост. В двох стаканчиках вийшло по дві штучки, не змогла розділити. Ось, головне тепер поставити не на сонці, і щоб їй не дуже було жарко, пару днів так подержати. Ну, сьогодні не сонячно. От, я поставила на столику, тут не дуже жарко. Я думаю, що їй буде комфортно. Далі вже буде пересадка, я думаю, що в ґрунт, що вже без привалки буде в ґрунт. 28 березня. В такому щас стані знаходиться наша лобулярія моя алісум. Алісум на 13 травня. Уже багато висаджено в ґрунт. І ще ось уже він буде квітувати, але весь буде фіолетовий, я так зрозуміла. Ось так він виглядає на сьогоднішній день. Далі вже покажу, коли він буде в повній силі. І ось так виглядає наша лобелія, наш алісум на сьогоднішній день в червні. Просто краса. Ось такий красавчик стоїло ростить. Так що наші зусилля не пройшли даром. Всім гарної розсади і гарних квіточок.